В армію потрапила на початку 15-го року, в лютому наприкінці була на співбесіді в командуванні. Дали добро, через військкомат призвалася, і перша посада була у мене радіотелеграфіст.
Мама в мене служить із 15-го року, тобто коли я ще була у школі. І дивлячись на неї, скажімо так, на приклад, який в мене був в сім'ї на той момент, я теж вирішила пов'язати своє життя із армією. Після закінчення цивільного коледжу медичного я вирішила стати саме бойовим медиком, і так розпочався мій шлях в армії.
Коли вона поступила в 16-му році в медичний коледж, я їй натякнула, що ти будеш медичним працівником, це вже військовозобов'язані, тобто можеш піти до армії, стати військовим медиком. Вона сказала: ні, мам, мені тебе військової вистачає вдома хвилюватися за тебе, де тебе там <laughs> носить по полям. За місяць до випуску в 20-му році телефонує і каже: мама, я прийняла рішення стати військовим медиком. Ну, тобто я так трішечки не знала, що їй відповісти, я так мовчала трішечки, а потім кажу: ну, добре, прийняла рішення, то будемо призивати тебе.
Перші дні було дуже незрозуміло, що куди і як. Тобто, ну, незважаючи на те, що було 2 роки бойового досвіду, одне діло, коли там на сході, а друге діло, коли у своєму рідному місті.
Сказали, почалося, і потім вже по зв'язку командири передали, що нам треба зніматися з однієї точки, пересуватися на іншу. Чулися і важка техніка, там, скоріше за все, були якісь танки чи бетери, тобто, ну, їхало все гучніше і гучніше.
Донька на цей момент була в Сєвєродонецьку, на полігоні, там на навчаннях. І теж 2 дні майже зв'язку з нею не було. Я не знала, де вона, що вона, як вона. Тобто телефонує, як є зв'язок, мама, я тебе кохаю, і зникає зі зв'язку. Потім, як вона вже вийшли вони з оточення до своїх, вона віддзвонилася, сказала, що мама, все добре, я зі своїми. І ну, тоді вже якось стало <laughs> легше на душі, і можна було спокійно вже обороняти місто.
Коли на початку 22-го року формувалася територіальна оборона, мама перевелася сюди в управління, і потім згодом, після того, як я покаталася по Луганській, Донецькій області після початку повномасштабного вторгнення, в травні 22-го року я перевелася сюди до мами.
Весь шлях від першого її приходу в військову частину за відношенням і по сьогоднішній день, тобто постійно, якщо є питання, то вирішуємо, знаходимо якийсь спосіб, постійно на зв'язку і постійно її супроводжую.